Деражнянський автовокзал на межі виживання. 2 роки тому об'єкт передали в оренду приватному підприємцю, сподіваючись, що той наведе лад і принаймні до кращих часів станція служитиме хоча б на якусь потужність. Проте за цей час бажаного покращення не відчули ні пасажири, ні ті, хто свого часу пішов на такий крок. Починаючи з благоустрою та закінчуючи регулярністю перевезень, ось перелік проблем, на які скаржаться жителі Деражні та району.
Ходять ці маршрутки, вони такі тісні, не дихнути. Люди високі, такого згорблені сидять. Нам автобуса дайте, нормального пазіка.
Ну, от я з села Клопотівець. На сьогоднішній день автобуса не було. Ми добиралися 30 кілометрів до желізної дороги до поїзда.
В своїй житті ще ні разу не проїхав по пенсійному. Так що, якщо хто скаже, ви не вірте.
У вересні термін оренди закінчується, і чи буде його міська влада продовжувати, наразі невідомо. Теперішнє керівництво автовокзалу більшість претензій заперечує, каже, що і пільговиків перевозять, і транспорт регулярно функціонує, та й ремонт планують зробити.
Ми заробляємо десь підприємство десь 20 тисяч пільгових перевозок. Зараз додали багатодітним сім'ям. Ну, учасники війни, я навіть не говорю, ми їх возимо, їх вже там мало залишилось.
Обласна комісія інфраструктури, для якої Деражня вже не перше місто, яке фахівці відвідують і, здавалося б, уже звикли до всього, такого жаху ще не бачила. Першочерговим завданням вбачають вирішення, хто ж надалі опікуватиметься об'єктом. Поки ж планують провести переатестацію автовокзалу.
На сьогоднішній день освітлення немає. На сьогоднішній день мені прикро дивитися, що, наприклад, зупинка автобусів, стоянка автобусів, де під'їжджають автобуси, сьогодні не заасфальтована.
Сьогодні я не знаю, як міська рада прийняла рішення, але є автостанція і стоїть туалет. Земля Укртрансу, а туалет приватного підприємця, який орендує автостанцію. Завтра розірвали договір з перевізником, він завтра закрив туалет. Як виділити земельну ділянку для того, що він там в перспективі має щось будувати, там піцу, інші якісь заклади, друге, третє.
Даний вокзал знаходиться в незадовільному стані. Управлінням Укртрансінспекції Хмельницької області буде розглядатися питання стосовно атестації та відповідності даного вокзалу.
Із залізничним вокзалом ситуація значно краща, проте один недолік робоча група таки знайшла, а саме відсутність автобусної зупинки на його території. Керівництво вокзалу каже, що зупинка таки є, але на деякій відстані від самої станції. Окрім звичного візиту на головні об'єкти інфраструктури, комісія також відвідала центральне поштове відділення району, яке вже з вересня виконуватиме ще й функцію центру з надання адміністративних послуг. Загалом таких на Деражнянщині є 28, проте у районному центрі, першому Хмельницької області, запрацював окремий ЦНАП.
Центр працює поки що у тестовому режимі, але ми плануємо перейти на автоматичний режим якомога скоріше. Офіційно це держава ставить рамки нам до 1 січня 2014 року. Я думаю, що У нас це буде раніше.
Треба відпрацювати багато процедур, погоджень, багато інструкцій взаємодії, але я переконаний, що, враховуючи те, що ми є першими, ми зможемо і першими в тестовий режим перевести його в нормальний режим роботи.
Поки такі об'єкти лише у планах, в основному їх функцію будуть виконувати саме поштові відділення. Ще одне важливе питання, яке з наближенням опалювального сезону набуває неабиякої актуальності, це енергозбереження. Понад півроку комісії різного рівня обговорювали переваги різних енергозберігаючих технологій, впровадження яких у першу чергу дозволило б значно зекономити споживання природного газу. У Деражні на сьогодні два навчальні заклади згідно Кіотського протоколу отримали фінансування на виконання цієї програми і вже до початку опалювального сезону планують завершити усі необхідні роботи.
Замінено 219 вікон, зроблено 450 квадратних метрів відкосів, утеплено, майже все приміщення утеплено блоками і частина приміщення вже пофарбовано.
Вже в цьому навчальному році роботи ще не були завершені, зрозуміло, але вже ми побачили певний ефект від того, адже була значна частина економії коштів на опалення.
Для того, щоб економити, треба в першу чергу займатися утепленням стін, тому що це є основний ефект. Після того, звичайно, ставиться питання утеплення дахів і, звичайно, заміна котлів. На сьогоднішній день тут газове опалення. В перспективі на сьогоднішній день у нас є бажання замінити тут на два твердопаливних котла паралельно для того, щоб опалювати значить, твердим паливом. Це може дати десь відсотків 20 економії по відповідних ресурсів.
Проте не всі соціальні об'єкти виконують програму енергозбереження та енергоефективності, зокрема у Деражні такої програми навіть немає.
По місту програма відсутня, заходи відсутні, кошти відсутні. Тому які пропозиції? Пропозиція створити відділ інфраструктури, в якому будуть значить, спеціалісти по напрямку енергетики, транспорту, туризму.
У районі ж стан справ набагато кращий, фактично усі заплановані заходи до кінця цього року вдасться виконати. І хоча відповідальної за це людини у штатному розписі райдержадміністрації поки що немає, найближчим часом керівництво району таки обіцяє знайти фахівця і на посаду відділу інфраструктури.